Сильний дощ буде збивати шари.
Вдягати сміттєві пакети на привід.
Якщо привод пав, ти його одразу підняв, то є вирогідність, що у нього вода ще повністю там не попала. В приводі металевого там тільки корпус, внутрішні деталі, воно може там піти ржою, але це треба дуже багато часу, щоб це сталося. Масляна пленка, вона все одно не дасть так, прямо так заіржавити от одразу. Тут тільки питання от мотору і електрики.
Вітаю, друзі! Сезон дощів повертається вже цього тижня. Тому ми знову поговоримо про найболючу тему airsoft під час дощу. Ми поговоримо з майстром по ремонту приводів Глібом, як впливає волога на привід, що очікувати. І перше питання: які наслідки будуть, якщо ми будемо піддавати привід волозі? Низький рівень – це умовно такий невеличкий якийсь дощ накрапає, середній рівень – це коли злива конкретна, і третій – коли ми його повністю занурюємо чи короткочасно, чи на якийсь більш-менш тривалий проміжок часу, ну, умовно, да? Які наші мають бути подальші дії, на що це все впливає і як жити з водою?
Грати в сильний дощ, в принципі, ну, неможливо, тому що стрільба буде, ну, повністю безрезультативна. Тому що сильний дощ буде збивати шари, вони, якщо буде летіти, вони будуть летіти дуже неточно. І це, ну, майже неможливо, скажімо так. Тому якби варіант сильного дощу можу тільки розсматривати, тільки коли, ну, ми будемо переміщатися, стріляти, це, ну, майже неможливо. От, якщо йде мова про якісь маленькі дощі, там, скажімо, дуже вологу погоду, то якоїсь шкоди приводу не може, ну, завдати не вдасться. Ніяких проблем не буде.
Тобто нашивати умовно якісь кавери, вдягати сміттєві пакети на привід, ну, не потрібно.
Не обов'язково, да. Це, ну, не, при невеликій кількості води це не повністю не обов'язково.
А якщо, до прикладу, ми форсували якусь там річку чи щось, ну, якесь болотце і занурили привід, то що, які дії, ну, тобто, чи продовжуємо ми умовно гру, якщо він стріляє, як там ключі і взагалі електроніка, якщо вона там є, чи її нема, ну, що робити тим, в кого вона є, в кого нема, як сушити і рекомендації від майстра.
Ну, якщо привод не повністю занурений, ну, буквально там на невеликий проміжок часу, то, тобто він впав, ти його одразу підняв, то є вирогідність, що у нього вода ще повністю там не попала. Там, якщо вона попаде в ствол, то це, ну, її можете звідти вилити, може почистити ствол і так далі. От, в приводі, скажімо так, найбільш опасна зона – це зона двигуна, тобто, як правило, це в рукоятці.
Бо сильне попадання води у мотор може призвести, ну, і робота мотора у воді може призвести до виходу його з ладу. От, або навіть до перегорання проводки і виходу з ладу акумулятора. От, якщо привод повністю був погружений в воду, і це зайняло, ну, не одну, не дві секунди, то він повністю набрав води, то, скажімо так, експлуатація далі вже не бажана. Тому що навіть якщо вилити воду, то да, ну, по-перше, ви на грі ніде нічого не посушите.
Ну, повністю все одно ми її не приберемо.
По-друге, сушіння, воно все одно не панацея від того, що у вас все утонуло. Тому що, ну, смазка буде вимита або змазана і там розплита всюди. Мотор може бути все одно вологий, і там без розборки і просушування нічого не буде. Тобто бажано вже привод зробити йому, скажімо так, ТО.
З якою швидкістю критично важливо принести привід до майстра або самому повністю розібрати, перезмазати і зробити все, що треба для сушки, щоб прибрати всю вологу і привід працював далі.
Ну, вже ж як мога швидше, ну, скажімо так, протягом 12 годин там, чи там, перших, там, з першої доби. Окислення, воно ж, знаєте, починається як швидко, так і там, через деякий час. Просто якщо в приводі металевого там тільки корпус, як правило, там внутрішні деталі, там шестерні, там, це, ну, воно може там піти ржою, але це треба дуже багато часу, щоб це сталося. Крім того, там все одно масляна пленка, вона все одно не дасть так, прямо так заіржавити от одразу. От. Тут тільки питання от мотору і електрики.
Якщо ми говоримо про іржу, сталюку і тому подібне, зовнішня, ну там, умовно, корбадік там, чи якісь піни, як їх захищати? Там силіконом, можливо, обробляти, які дії зробити, щоб цієї ржи не було, тому що це, як мінімум, ну, візуально неприємно.
Ну, зовнішні тут, в принципі, як і до бойової зброї, ну, якщо ми кажемо про вже ж от нейлонові чи пластикові корпуса, то там, ну, нічого ржавіти не буде, крім усіляких пружинок і там пінів і так далі. От сам корпус там їм нічого не станеться. Тобто його просто протерти там і все.
А якщо брати, от, ну, до прикладу, якісь там стальні...
Ну, стальні в страйкболі зараз в основному, ну, 90%, що це буде якийсь АК або там щось з цієї серії, там, де і то не всі АК там металеві, там є і силумінові, є пластмасові. Ну, якщо казати про більш якісні, то там так, там буде питання іржі, і тут на вибір власника від ВД-40 до якихось спеціальних смазок.
збройових, там мастила.
Ну, от у мене, до прикладу, ІНДЛ, то я думаю, що <laughs> краще трішечки більше витратити грошей, а власникам бойової зброї це простіше. Я так розумію, що просто беремо те ж саме мастило і просто переносимо його на наносимо на зовнішні частини корпусу. Добре, а якщо ми беремо акумулятори, тобто моторчики в бубнах чи коробах під кулемети?
Ну, це більш складніше, тому що добратися до мотора там складніше, і самі мотори там їх, вони не продаються окремо, їх треба шукати. Ну, бажано, да, це бажано не топити. Скажімо так, всі, ну, взагалі, приводи, як і будь-яка електроніка, бажано не, щоб під воду воно все це не йшло. Ну, якщо треба зброя страйкбольна, щоб можна було з неї там пірнати, то тоді краще подумати про такі газові автомати, які повторюють справжні. Тобто у них вони працюють на газу. Тобто у них або в магазині, як правило, цей газ, як в газових пістолетах, або іноді там в корпусі, ну, як правило, в магазинах. От, і там розбирається все по-справжньому, тобто там його не проблема самому розібрати. Він не так спокійно переносить, спокійніше воду переносить, тобто його треба просто встряхнути і все. Там навіть якщо смазки не буде, все одно буде стріляти. Тобто це більш актуально. Ну там є інші свої проблеми вже ж, але тільки такий варіант можна бути, якщо для страйкболістів.
Плюси і мінуси, як кажуть, підводні камені, вони всюди є. ГББшні приводи мені особисто дуже подобаються, але я розумію, що взимку з ними не попрацюєш. Ну і в обслуговуванні, взагалі в обслуговуванні, можливо, не так дорого, хоча ті ж якісь гумки треба міняти періодично.
Ну, обслуговувані вони з однієї сторони проще набагато, тому що може людина сама там, ну просто подивившись, як це робити, як бойовий, то там, ну, не таке набагато там сильних знань не треба, треба тільки бажання це вміти.
Ну але ж вартість там на деякі теж як в бойового.
Але вартість, скажімо так, відремонтувати проще буде привід, все ж таки. Привід — це таке найбільш народна зброя, скажімо так.
Ну так, вартість в нього 100%, якщо цей бюджетний брати, він взагалі нічого не вартує, але він вже готовий до використання. Питання таке, тут ми маємо акумулятор, багато історій ми чули, що щось там взривається, літій полімерні вони більш-менш нормально до вологи ставляться, але все одно я там бачив якісь відео, чи, до прикладу, з того ж Samsung в телефоні був випадок, да, що вони цілу партію відзивали, тому що вони взривались, вибухали в руках користувачів. Ми розуміємо, що в нас приклад, який, ну, витримати, скоріш за все, акумулятор зможе, там той же взрив. Але, тим не менш, не хотілося би, щоб щось там відбулось, бо вже найближчим часом ми будемо топити оцей привід, щоб подивитися, що з ним буде відбуватися при різних навантаженнях водою. То є якісь, можливо, рекомендації, так, щоб убезпечити праву сторону мого обличчя? Там, може, щиток якийсь там, <laughs> як при коронавірусі надягали.
Ну, акумулятор, скоріш за все, ну, не буде ніяких проблем, те, що він піде під воду. Тут проблема може бути тільки, якщо він буде під'єднаний до приводу і піде під воду. Да, якщо там десь буде коротке замикання, що теж маловирогідно, то тоді, да, може, ну це як і якщо він буде не під водою, але буде короткий, теж він може взутися і почати горіти. От, а під водою, ну, нічого не буде. Я ніколи не чув, щоб сам акумулятор покладений у воду, щоб з ним щось сталося.
Я так розумію, що про всяк випадок треба мати з собою вогнегасник. Про всяк випадок, чи як?
Це не треба. Треба, щоб привід був, ну, скажімо так, слідкувати за своїм приводом, і все буде нормально. Не треба ніяких вогнегасників.
Ні-ні, я маю на увазі, що під час цього експерименту, про який я говорю, що просто про всяк випадок, щоб, ну...
Ні, ну, у нас буде вода. Можемо його.
До речі, теж слушне зауваження, але, ну, зайвої безпеки не буває. Я наголошую на тому, що мають бути завжди захищені очі, ноги, там, руки і голова в першу чергу. Ну, хоча окуляри — це також частково голова. Тому про всяк випадок буде аптечка і буде вогнегасник. Можливо, це буде якийсь там дуже серйозний бабах, але ми про це дізнаємось у наступному відео. Якщо підсумувати нашу з тобою бесіду, то по факту, якщо невеличкий дощ, то ми працюємо, жодних проблем. Якщо йде така сильна злива, то ми перечекаємо її або працюємо в будівлі. І якщо ми короткочасно занурили його, але повністю, то, ну, чи від того моменту, як ми його або короткочасно занурили, або трішечки більше, ніж умовно секунда-дві, поки ми змогли підняти, ми звертаємось або до майстра, тобто до тебе або твоїх колег, або робимо це самі, чого я особисто не рекомендую робити тим, хто це робити не вміє. Правильно підсумував?
Добре, дякую тобі за вчасну бесіду. Ну і до нових зустрічей. А ви, якщо вам сподобалось, поставте вподобайку, не забудьте прокоментувати, звісно ж, підписатись на канал та наші сторінки у соцмережах: Інстаграм, Фейсбук та Телеграм-канал. Там багато корисної і цікавої інформації. Бережіть свої приводи, бережіть себе і своїх рідних, перекидайте за можливості гроші у фонд «Повернись живим». Разом до перемоги і ready for strike!